У німецькій столиці відбулася знакова зустріч, яка продемонструвала зростаючу консолідацію навколо підтримки України. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Канади Марк Карні обговорили не лише поточну військову допомогу, але й довгострокові безпекові гарантії для України.
Президент Зеленський минулого тижня у Вашингтоні ясно дав зрозуміти, що готовий сісти за стіл переговорів з Путіним уже найближчими днями.
Präsident Zelensky hat in Washington in der letzten Woche deutlich gemacht, er ist bereit, sich mit Putin schon in den nächsten Tagen an einen Tisch zu setzen. Es ist jetzt Moskau am Zug.
Тепер черга за Москвою.
Wenn es dem russischen Präsidenten ernst gemeint ist, damit es dem Töten ein Ende zu machen, dann nimmt er das Angebot an.
І якщо російський президент серйозно налаштований покінчити з убивствами, то він прийме цю пропозицію. Якщо російська сторона не зробить цього кроку, тоді знадобиться ще більший тиск.
Bleibt dieser Schritt der russischen Seite aus, dann braucht es noch mehr Druck. Für diesen Fall arbeiten wir in der Europäischen Union an weiteren Sanktionen.
На цей випадок ми в Європейському Союзі працюємо над додатковими санкціями.
Der amerikanische Präsident hat weitere Strafzölle ja auch seinerseits nicht ausgeschlossen.
Американський президент також не виключив подальших карних мит.
Німецький лідер підкреслив важливість створення надійних безпекових гарантій для України, які мають забезпечити довгострокову оборонну спроможність країни.
Haben an unserer
Щоб підвищити шанси на успішний саміт,
Ja, meine Damen und Herren, um die Chancen auf einen erfolgreichen Gipfel zu erhöhen, entwickeln die Europäer, die Vereinigten Staaten von Amerika mit den ukrainischen Partnern mögliche Sicherheitsgarantien.
європейці та Сполучені Штати Америки разом з українськими партнерами розробляють можливі безпекові гарантії.
Auch darüber haben Mark Carney und ich soeben gesprochen. Solche Sicherheitsgarantien für die Ukraine müssen stark und zuverlässig sein.
Марк Карні і я щойно також обговорили це.
Es sind Sicherheitsgarantien, die zuallererst das Ziel haben müssen, die ukrainische Armee auf Dauer in die Lage zu versetzen, das Land zu verteidigen.
Такі безпекові гарантії для України повинні бути сильними та надійними. Це безпекові гарантії, які насамперед мають на меті дати українській армії можливість захищати країну в довгостроковій перспективі.
Alle weiteren Fragen können erst dann gestellt und beantwortet werden.
Того ж дня канадський прем'єр-міністр прибув до Риги, де продовжив демонструвати практичну підтримку країн НАТО східноєвропейському флангу.
So to that end, it's my honor, I'm very proud, along with David McGuinty, our guest as Minister of National Defense, to announce that Canada will extend Operation Reassurance.
Я маю честь разом з Девідом МакГінті, міністром національної оборони Канади, оголосити, що Канада продовжить операцію «Запевнення». Наше лідерство, наші зобов'язання тут на місці будуть продовжені ще на 3 роки. Ми збільшимо спроможності бригади тут, у Латвії, зміцнимо нашу колективну оборону, посилимо нашу спільну безпеку та збережемо сильну присутність НАТО.
Our leadership of that, our commitment here on the ground will extend for 3 more years. 3 more years is just how we do these things. We extend over 3 years.
Канадський лідер підкреслив принципово важливий момент: безпека України може бути забезпечена лише через силу. Ця позиція відображає новий консенсус серед західних лідерів про неможливість компромісів з агресором без створення достатніх стримуючих факторів.
Together, we have important work ahead more broadly.
Як члени коаліції охочих, ми працюємо над забезпеченням миру та безпеки в Україні.
As members of the Coalition of the Willing, we are working to secure peace and security in Ukraine. We know that that security can only come through strength, and that means tough sanctions on Russia.
Ми знаємо, що ця безпека може прийти лише через силу. А це означає жорсткі санкції проти Росії, посилення можливостей українських збройних сил та розробку надійних та авторитетних безпекових гарантій на завтра.
It means reinforcing the capabilities of the Ukrainian armed forces, and it will mean developing robust and credible security guarantees for tomorrow.
Mēs kopā radam jaunus līmeņus, kādā veidā mēs vispār NATO ietvaros strādājam, un mēs kopā arī plānojam dažādas aktivitātes, ja iestātos pamiers vai miers Ukrainā.
Ми підняли співпрацю НАТО між союзниками на новий рівень і спільно плануємо різні заходи, які відбуватимуться або після припинення вогню, або після мирної угоди в Україні. Це питання, які розглядаються як через політичні консультації, так і через оперативні консультації між збройними силами.
Un tie ir jautājumi, kas tiek risināti gan politiskajā līmenī, gan arī operatīvi mūsu bruņoto spēku līmenī.
Співпраця справді дуже цінна, і таким чином ми сприяємо силі всього НАТО.
Un jāsaka, tā sadarbība patiešām ir.
Повернувшись до подій у Берліні, варто відзначити багатогранність підходу західних партнерів до українського питання. Поряд з військовою підтримкою та санкціями європейські лідери активно обговорюють економічні механізми тиску на Росію. Особливо показовою стала дискусія щодо заморожених російських активів. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер запропонував стратегічний підхід до використання заморожених російських коштів, підкресливши важливість збереження цього інструменту тиску до досягнення справедливого миру.
Ja, über die russische Staatsgelder.
Щодо російських державних коштів, вони заморожені.
Sie wissen, sie sind immobilisiert. Eine ganze Menge von diesen Geldern sind immobilisiert in Brüssel bei Euroclear.
Велика кількість цих коштів заморожена в Брюсселі в Єврокліар.
Ich weiß, dass
Я знаю, що є уряди, які вважають, що можуть конфіскувати ці гроші.
es Regierungen gibt, die träumen, das Geld in Beschlag nehmen zu können.
Але я хотів би застерегти, що це не так просто з правової точки зору.
Aber ich möchte gerne dafür warnen, das ist rechtlich nicht so einfach.
Це кошти Російського центрального банку. Кошти центральних банків мають правовий імунітет.
Das sind Gelder von der russischen Zentralbank.
І якщо ви подасте світові сигнал, що Європа може приймати політичні рішення про конфіскацію державних коштів, то це матиме наслідки.
Gelder von Zentralbanken sind immun, rechtlich immun. Und wenn man nach die Welt das Signal schickt, dann in Europa
Бельгійський лідер запропонував більш виважений підхід, який дозволяє використовувати доходи від заморожених активів для допомоги Україні, зберігаючи при цьому основний інструмент тиску на перемовини.
auf den Tisch kommen. Aber bis dieses Moment glaube wir sollten diese Staatsgelder immobilisiert halten.
Я вважаю, що ми повинні тримати ці державні кошти замороженими.
Sie wissen, dass die
Ви знаєте, що надходження від цих коштів використовуються для допомоги Україні.
Winstfall diese Gelder benutzt werden, um Ukraine zu helfen.
Це як гуска, що несе золоті яйця.
Das ist wie ein Gans, die goldene Eier legt.
Ми повинні зберегти цю гуску.
Wir sollten diesen Gans behalten.
І, врешті-решт, коли ми говоримо про мирний договір, тоді для мене гуска може з'явитися за столом переговорів.
Und am Ende, wenn man über einen Friedensvertrag redet,
Фінський аспект міжнародної підтримки України розкриває ще один важливий вимір – роль північних країн у формуванні стратегії стримування Росії. Президент Фінляндії Олександр Стубб поділився деталями своїх розмов з американським лідером, підкресливши важливість розуміння російської тактики зволікання.
Ja semminkin kun tuon raportin tuosta keskustelusta luin, niin aika paljon keskityttiin turvatakuisiin ja niiden konkretiaan ja Yhdysvaltain osallistumiseen.
Коли я читав звіт про ці дискусії, було багато уваги приділено безпековим гарантіям та їх конкретності участі Сполучених Штатів, і водночас також говорили про те, як ми можемо посилити тиск у напрямку Росії.
Ja samalla puhuttiin myös siitä, että miten voimme lisätä painetta Venäjän suuntaan.
Це традиційна і хороша дипломатія.
Eli perinteistä ja hyvää diplomatiaa.
Чудово, що міністр закордонних справ Валтонен змогла також взяти участь у цьому дзвінку.
Hienoa, että ulkoministeri Valtonen sai osallistua tähänkin puheluun.
Фінський президент розкрив деталі своїх розмов з президентом Трампом, демонструючи скептичне ставлення до готовності Путіна до справжніх переговорів та попереджаючи про російську тактику зволікання.
Ja se keskustelu, mikä meillä oli torstai-iltana, niin ehkä se perushenki oli sellainen, että yritin varovasti ilmaista, että näyttää hyvin epätodennäköiseltä, että Putin tulee saman pöydän ääreen kuin
У дискусії, яку ми мали в четвер ввечері з Трампом, основний дух полягав у тому, що я намагався обережно висловити, що видається дуже малоймовірним, що Путін сяде за той самий стіл, що й президент Зеленський. Тиждень по тому, в понеділок, ми отримали підтвердження цього від міністра закордонних справ Лаврова, який поставив під сумнів конституційну позицію Зеленського як лідера України.
presidentti Zelenski varsinkaan viikon kuluttua maanantaina. Ja tähänhän me saimme vahvistuksen ulkoministeri Lavrovilta, joka kyseenalaisti Zelenskyin perustuslaillisen aseman Ukrainan Johtajana.
Я весь час намагаюся передати Трампу повідомлення, що це Типова російська тактика зволікання, і вони дуже вправні в цьому.
Ja yritän Trumpille koko ajan välittää sitä viestiä, että tämä on tyypillinen.
Цікаво, що фінський лідер висловив очікування щодо можливої реакції американської адміністрації на російське ухиляння від переговорів, передбачаючи посилення військової підтримки України та розширення санкцій.
World is much cheaper than the United States because already.
В останньому своєму публічному виступі Трамп підтримав цю тезу Стубба.
We don't I want to get it to stop.
Я хочу, щоб це припинилося.
And it will not be a world war, but it will be an economic war.
І це не буде світова війна, але це буде економічна війна. А економічна війна буде дуже важкою, і вона буде поганою для Росії.
And an economic war is going to be bad. And it's going to be bad for Russia.
Останні події продемонстрували кілька ключових тенденцій у міжнародній підтримці України. По-перше, західні партнери переходять від активної до проактивної стратегії, розробляючи довгострокові безпекові гарантії замість обмеження лише поточною військовою допомогою. По-друге, спостерігається координація між різними регіональними блоками – від німецько-канадської співпраці до балтійських ініціатив та фінсько-американської дипломатії. По-третє, економічна складова підтримки України набуває все більш систематичного характеру. Від простого замороження російських активів західні країни переходять до їх стратегічного використання як інструменту довгострокового тиску. Водночас розвивається диверсифікація ланцюгів постачання критично важливих матеріалів, що зменшує залежність від Росії та Китаю. Четвертою важливою тенденцією є зростаюче розуміння того, що російська загроза має довгостроковий характер і вимагає відповідних інституційних рішень. Продовження канадської операції в Латвії на 3 роки, розробка багаторічних безпекових гарантій для України свідчать про стратегічне мислення західних лідерів. П'ята тенденція стосується дипломатичної стратегії. Західні лідери демонструють готовність до переговорів, але лише за умови справжньої готовності Росії до конструктивного діалогу. Водночас вони готуються до сценарію продовження конфлікту, посилюючи стримуючі механізми. Ці події відбуваються на тлі зростаючого консенсусу щодо необхідності досягнення миру через силу. Традиційні європейські підходи до конфлікт-менеджменту поступаються місцем більш рішучим стратегіям, що базуються на розумінні специфіки російського режиму та його методів ведення війни.
And no, I would not.
Координація між США та європейськими партнерами також виходить на новий рівень.
The video I'm about to show you is a
Спільні дзвінки між держсекретарем США та європейськими міністрами, двосторонні зустрічі лідерів та багатостороння співпраця в рамках коаліції підтримки України формують міцну основу для довгострокової стратегії. Особливо важливим є те, що підтримка України перестає сприйматися як тягар або благодійність, а розглядається як інвестиція у власну
So I don't discount those changes. Chancellor, over.
Ja, vielen Dank, Herr Rinke.
безпеку західних країн. Це фундаментальна зміна парадигми, яка забезпечує сталість підтримки незалежно від політичних змін у окремих країнах.
Der kanadischen Regierung.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.